Шведський король Карл XII та український гетьман Іван Мазепа уклали шведсько-український договір. Це сталося 29-30 жовтня 1708 року у гірках поблизу Новгород-Сіверського. Угода передбачала військово-політичний союз проти московського царя Петра І та незалежність України. Дії Мазепи московська влада оцінювала як зраду.
Основною причиною переходу гетьмана України Івана Мазепи на бік шведського короля Карла XII була централізаторська політика московського царя Петра І, наступ на козацькі права і вольності, обмеження прав української адміністрації, податковий та економічний тиск на Гетьманщину, намір ліквідувати полковий устрій в Україні і реорганізувати козацьке військо в регулярне, безжальне винищення московською владою матеріальних та людських ресурсів України.
Одразу ж після укладання договору союзне військо взяло участь у бойових діях на історичній Полтавщині в районі Ромни, Гадяч, Зіньків, Опішні. 27 березня 1709 року до Шведсько-Українського союзу долучилися запорожці на чолі з кошовим отаманом Запорізької Січі Костем Гордієнком. У Великих Будищах був укладений союзний договір між гетьманом України Мазепою, кошовим отаманом Запорізької Січі Гордієнком і королем Швеції Карлом XII.
Вже самий союз із запорожцями, які володіли берегами Дніпра, підкреслив шведський історик Артур Стілле, показував, що король дбав про забезпечення своєї комунікаційної лінії переправи через Дніпро. В цьому важливу роль грала річка Ворскла, яка вела до Дніпра. Центральним пунктом в районі Ворскли була фортеця Полтава, де сходилися дороги з різних сторін.
Полтаву 3 грудня 1708 року зайняв московський гарнізон. У квітні 1709-го навколо міста розпочалась концентрація сил супротивників.
Село Жуки 12 кілометрів від Полтави. Тут була штаб-квартира гетьмана України Івана Мазепи. Навколо села у березні-червні 1709 року дислокувалось союзне угрупування – козаки гетьмана, запорожці, шведські воїни. Вони захищали тили союзників, які були задіяні в облогових укріпленнях під Полтавою. Підрозділи у Жуках також заважали московитам переправитися на правий берег річки Ворскла.
Карло XII намагався, на думку шведського історика Артура Стілле, облогою Полтави затримати московитів на лінії Ворскли, дочекатися сюди приходу головних сил і змусити таки Петра І на генеральну баталію, на яку він не відважувався.
Козаки та шведи в районі Жуків виконали свої завдання. 14 полків шведської кінноти брали участь у Полтавській битві. За тиждень до події їх розмістили на лінії довжиною 5-6 кілометрів, за 8-10 кілометрів до поля битви, між селами Пушкарівка та Рибці, що нині у межах Полтави. Разом зі шведами у таборі кінноти, ймовірно, були їхні союзники – українські козаки. Принаймні їх присутність позначена на картах шведського генерального штабу, виданих у Стокгольмі у 1918 році. На ділянці табору між Пушкарівкою та Юрівкою археологи віднайшли артефакти – кулі, підкови, пряжки, а також фрагменти козацьких люльок, казана, дримби. Шведські полки почали прибувати під Полтаву 25 квітня 1709 року. Один із найкращих, Далекарлійський, облаштувався у долині Трьох гір на правому березі річечки Чорна. Тут проходить Полтавська вулиця Південна. Біля табору улюбленого Далекарлійського полку шведський король Карл XII облаштував свою першу під Полтавою штаб-квартиру. Приблизно за 500 метрів отаборились і запорізькі козаки.
За моєю спиною знаходиться сучасна Полтавська вулиця Південна. Дорога тут була і в 1709 році, і по цій дорозі союзники, шведи і запорожці разом піднімалися до облогових траншей, де вони несли свою службу під час облоги Полтавської фортеці.
До штаб-квартири на зустріч з королем приїжджав із Жуків гетьман України Іван Мазепа. Тут королю після поранення робили операцію. У долині річечки Чорна королівська штаб-квартира знаходилась 2 місяці. 7 червня пішов сильний дощ, долину залило водою. Намети наповнили зграї мух, які рятувались від зливи. 21 червня 1709 року Карл XII переніс свою штаб-квартиру до Хрестовоздвиженського монастиря. Своє 27-річчя шведський король Карл XII зустрів 16 червня 1709 року у селі Нижні Млини, що неподалік Полтави.
О 6 годині ранку до короля прийшла звістка, що капітан із посту у Нижніх Млинах прохає допомоги, тому що московські вояки починають переправу на правий берег річки Ворскли. Карл XII взяв з собою лейб-батальйон об'єднаного Далекарлійського і Гельсінського полків. О 8 годині ранку вони вже були в Нижніх Млинах.
1500 московитів встигли переправитися через річку. Вони зупинилися на невеликому острівку. Збиралися подолати ще один рукав Ворскли, щоб атакувати супротивника. Зав'язався бій. О 8:30 Карла XII поранили у ліву ступню. Він залишався на місці бою ще годину до стабілізації ситуації.
В цих подіях відсічі ворогу взяли участь і запорожці під командуванням небожа Івана Мазепи Андрія Войнаровського. Запорожці нанесли багато втрат московитам, так що ті змушені були відступити, відійшли вони із острівця і перейшли до своїх траншей на лівому березі Ворскли. На місці бою залишилося понад 100 убитих московитів запорожцями, які були снайперами і стріляли з своїх гарних нарізних рушниць. Це ще раз свідчить про дійсно спільно бойові дії шведських вояків і запорожців.